Ти перша.
Ах, те, що сталося раніше, я відчуваю, що ми не закінчили розмову, мілорд.
І справді.
Я також не в захваті від того, наскільки слабке може бути моє тіло перед хворобою. Можете собі уявити, я починаю задихатися, мене лихоманить при найменшій напрузі. І я часто впадала у відчай через цю свою слабкість. Хоча я не люблю жалітися, мені довелося пройти через неабияку частину труднощів, щоб відновити своє здоров'я після переродження в цьому світі. Ось чому я була засмучена вашими словами. Звичайно, я розумію, що це мій тягар. Я також розумію, що ви з моєї сторони були по-дитячому ображатися, зважаючи на те, що, в першу чергу, це моя вина. Я хотіла б іще раз вибачитися, цього разу вже належним чином. Наприкінці, не хочете об'явити перемир'я?
Я повинен був це сказати першим.
Перепрошую.
Ти неймовірна. Ви відразу вибачились, хоча вас так образили. Де ваша гордість, принцеси одного з найбагатших королівств? Я думав, що ви сильна та рішуча людина, але насправді ти м'яка. Якщо ви відчуваєте більш необхідне лікування, то в той же час...
Про що він говорить? Сердиться, але насправді він звинувачує себе? А ви вибачаєтесь переді мною прямо зараз? Правда?
Як ви і говорила, принцеса, я був занадто грубий з вами. В мене не було намірів звинувачувати вас в тому, що ви хворієте.
Ох, але я не чекала від вас вибачень, мілорд. Я розумію, що причинила багато незручностей.
Справа зовсім не в цьому. Я б хотів не починати цей спір знову. Тому, будь ласка, не заставляйте мене повторювати.
Але я просто не очікувала, що ця розмова піде так. Зрозуміла, я приймаю ваші вибачення.
Що, що ви робите? Принцеса!
Що ми за смішна пара?
Відпусти.
Я намагаюся бути спокійною, але цей спір мене засмутив. Я гадала, що вам наплювати на мої почуття.
Ти помиляєшся. Д- досить. Принцеса.
<laughs> Так приємно помиритися та обійнятися після сварки. Яке приємне відчуття. Нам варто чим швидше відпочити, бо ми відправляємося рано вранці. У нас не було можливості насолоджуватись такою м'якою постіллю. Якщо ви не проти, я піду першою, мілорд. Я майже поцілувала його в лоб. Це був такий прекрасний момент, що я майже піддалася йому. Я рада, що мені вдалося зупинити себе, але як би я його поцілувала. Цікаво, що тоді відчував Ріхт?
Дивно, що вони тобі сподобались.
Вони не такі вже й погані. Ну, і я голодна. Гадаю, що в столиці є багато хороших магазинів із солодощами. Який магазин саме відомий?
Хм, Лавур.
Лавур?
Він знаменитий своїми еклерами. Дворяни віддають перевагу еклерам, приготовлені кондитером.
Чудово! Хм, цікаво, був Лаур тим магазином, в який Ріхт приводив Гестію. Зачекайте, можливо, це була знаменита шоколадниця? Пройшов вже рік, як я переродилась, тому забуваю деталі.
Якщо хочете, я відведу вас туди.
Перепрошую?
Якщо, звісно, не проти.
Звісно, ні. Я була б дуже щаслива. Але це нормально, мілорд. Нас викликають сам імператор. І ви...
Навіть і не знаю, все має бути добре. Ми будемо обережні, тому можеш не хвилюватися про це.
Все має бути добре? Це те, що має говорити зрадник, відправляючись на допит? Здається, відбувається щось, що в оригіналі не говорилось. Ух ти, цікаво як! Я така схвильована. Зачекай. Чому він, невже Ріхт, щойно запросив мене на побачення?
Він точно запросив вас на побачення, міледі. Правда ж? По-інакшому не витлумачиш його запрошення, так, Марі? Але чи все буде добре? Я знаю, що в імператорському запрошенні говорили, що турбуватися нема про що, але все-таки я не впевнена, що це гарна ідея піти на прогулянку.
Підготуйтесь до поїздки, та як ми через п'ять днів відправляємося в столицю, прямо в палац. На цьому все. Е, що?
Не знаю, якщо Ріхт так сказав, то все має бути добре. Схоже, ви чекаєте з нетерпінням своє побачення, міледі. Ох, ця фляга пуста. Мені потрібно трішки води, щоб прийняти ліки. Який негарний відтінок коричневого. Гей, Енді, принеси нам трішки медової води.
Гаразд.
Ого, здається, ти завжди знаєш, де Енді. Так, просто він завжди виділяється на фоні інших. Він знає?
Доброго ранку, міледі.
Він начебто симпатичний, але нічим не виділяється. Звичайно, міледі, ось чому він завжди був популярним. Справді?
Щось сталося, ваша величність?
Ой, а я не занадто довго дивилась на нього. Дякую. До речі, а що ти зробив з тією штукою, яку учора сплутав із трави?
Яка штука?
Ну та, яку ти зробив із травинок. Зроби мені іще одну. <laughs> Вона виглядає занадто реалістично. У нього золоті руки.
Міледі, вона може навіть стрибати.
Ах, ти дурень, я ж просила не робити нічого дивного. Ох, перестань, огидно.
Мені потрібно повертатися до роботи.
Прекрасно, шуруй звідси. Ох, яка цікава пара. Хм, Марі здається такою щасливою, коли вона з Енді.
Давай, нападай. У мене тільки кинджал, стань ближче. Постарайся передбачити мої рухи. Ви так пильно дивитесь на них, мілорд. Чому б вам не втрутитись та стати їм суперником на тренуванні? У будь-якому разі ви ніколи не були суперником на їх тренуваннях. Великий герцог демонструє свої навики володіння мечом? Дратує. Ну, мені також хотілося трішки розімнятись. Пін, поки відпочинь.
Давай, нападай.
Я... я не можу, мілорд.
Це все? Де ти так навчився відкриватися супернику? Ти так хочеш померти?
<coughs> Пробачте, мілорд.
Яке розчарування. Вам краще спочатку попрацювати над своїми розумовими здібностями і тільки потім вивчати техніку бійки на мечах. Не плач.
Всім привіт!
І як довго ви тут стоїте?
Все закінчилось? Ви так круто дивилися з мечем. Ви куди йдете?
Відчуваю себе трішки скованим, перебуваючи весь день в кареті. Я по дорозі бачив галявину і планував піти туди прогулятись.
Ах, зрозуміло.
Я хотів сказати, що не планую повільну прогулянку поблизу. Ви чули, що я говорив?
Ух ти! Тільки подивіться на ці квіти. Прекрасно.
Блін, я з нею не зможу їхати швидко.
Початковий план Ріхта. Ох, мілорд, подивіться туди.
Ага, я теж це бачу. Перестань штовхатися.
Не впевнена, коли. Ха, хіба я не схожа на рицаря?
Перестань махати мечем, це небезпечно.
Я відчуваю себе найщасливішою, коли я з ним, хоча я прийшла сюди, щоб зробити його щасливим. Насправді, Ріхт змушує мене сміятися цілий день і зігріває моє серце своєю турботою.
Потрібно було доручити слугам зробити це. І чому принцеса так добре торгується?
Це весело. Яка прекрасна пара! Ви, мабуть, молодята. Я, по... я упакую дещо тільки для вас двох. Насолоджуйтесь. <laughs> Яке прекрасне місто.
Нам сюди.
Ох, зараз я відчуваю, я більше не можу повернутися. Я хочу за нього заміж.
Я, я. Як ви могли так поступити з нами? <coughs> Я благаю вас, будь ласка, пощадіть наше життя. Ти заплатиш за все.
Ріхт, зрештою, ти.
Пройшло вже так багато часу.